Тут багато документів, там реально дуже багато документів. Документи щодо війни. Ну, давайте так. Кожна собака зараз, як этот, істинний писар, пише нам плани побед наших, знаєте? От. Це по-перше, є що-то по війні, є якісь плани на відновлення, восстановлення, хто готовий скільки грошей дати. По-перше, по-друге, тут, скоріш за все, ще що-то на співпрацю, в принципі, своєму. Тобто ми з ними, деньгообороти, зараз Сашину все розкажу, <laughs> короче, деньгообороти, співпраця по тому, що ми будемо виготовляти, як ми будемо виготовляти, в яких процентних ставках і так далі. І ще що-то про зброю. І зараз я на другій колоді хочу ще глянути.
Поки Євген дивиться, розказую, яка в мене цікава картинка випадає. Він дійсно <clears throat> приїхав з ціллю обговорювати війну. Він приїхав з ціллю говорити про ресурс, про який заявлялося. Але, що мені не зовсім подобається? Він привіз якийсь шматок ресурсу, про який ми офіційно знаємо. Шматок ресурсу, не весь ресурс. Він про нього офіційно заявив. Але за зачиненими дверима буде обговорюватися питання, в якому ми звідкись відступаємо і йдемо. Я так підозрюю, тут у нас випливає з вами всі можливі договорняки навколо наших територій. І враховуючи те, як ми відступаємо і йдемо, чи що ми полишаємо, він обговорює з Зеленським спочатку якусь... Коротше, якщо ми відходимо по шістці мечів, скажімо так, тягнемо до останнього, коли ми вимушені з вами капітулювати, ну не те, що капітулювати, але реально втрачати якісь значні території, він від себе дає нам шістку пентаклей, тобто з барського плеча по копійці. Типу, умовно, Володя, якщо ти затягнеш з перемовним процесом, це до Зеленського, да, типу, грубо кажучи, ти отримаєш від мене 6 копійок, да, якщо це буде якийсь, знаєте, як побіг, да, бо шістка мечів – це коли вже дотягнули до останнього, і коли тобі вже плювати, ти тікаєш в чому є. Ви зрозуміли, да, якби контекст цієї ситуації. А якщо ти підеш по вісімці кубків, хоч і з важким серцем, але контрольовано, звідкись там, я не знаю, відійдеш або щось контрольовано віддаш, він нам каже про те, що він нам дасть королеву пентаклей та силу. Тобто обговорювалося за закритими дверима, обговорюється підтримка Німеччини потенційна при різних варіантах сідання за стіл перемовин.
От у чому момент. Тобто, да, він привіз якийсь ресурс, але це частина ресурсу, яку він заявив офіційно. А неофіційно мова йде про те, на що і як ви будете згодні домовлятися, і від ваших домовленостей буде залежати те, як вас буде підтримувати Німеччина. Чи малою копійкою, чи, типу, чимось об'ємним. І отут от воно якраз з Женєю повністю пересікається про чемоданчик, бо, скоріше за все, де, типу, якщо ви будете переговорюватися і на щось погоджуватися, ось вам і відстройка, і донати, і інвестори, і капіталовкладення, а якщо, типу, будете тягнути, то
Ну, короче, привіз сценарії того, ну там, правда, чемоданчик забитий всякими паперами, привіз сценарії того, як що вони будуть робити, да, по відношенню до нас при тих чи інших, в общем-то, умовах. Да, тому що давайте так, у мене навіть зараз про те, що Олександра зараз говорила, у мене випадає на іншій колоді. Некромантія, екзорцизм і чотири ветра. Тобто, условным образом, ми, ну, давайте так, изгоняємо то, що для нас условным образом отжило. Я не говорю про те, що наші території нам не треба. Ні-ні-ні. Тут про то, чи зможемо ми їх, не знаю, там відстоювати або забирати. Тобто це дійсно різні сценарії того, як може бути.
Мені випадає трохи інакше. Ми будемо бачити для Путіна умови по десятці жезлів. Це що те про що да, просто типу по-іншому.
Ну, там трошки по-другому просто буде.
Те, що я й казала, тиск буде і на нас, і на Путіна. Тобто, щоб ніхто не думав, що тільки на нас. Це не поступки територіальні нашої землі. Там ставка, я так розумію, по Путіну, тиску на Путіна більш глобальніша, ніж українські землі. Для Путіна більш глобальніша. Я маю на увазі Сєвєрний поток, співпраця з Китаєм, то міжнародні торги, Сірія, якій зараз повна срака, і їхній контингент в інших частинах, де вони контролюють видобуток на нафти і якихось ресурсів. Тобто туди буде жати Трамп. Трамп буде жати на великі гроші, на велику <clears throat> політику, а не на українські землі. Це нам з вами потрібні українські землі. А вони на Путіна будуть давити не українською землею, вони будуть давити на нього у тому, що цікаво Путіну. Давайте відверто, Путіну плювати на наші землі. Це війна заради війни. Ну, я маю на увазі, да, в тому контексті, в якому є. Це винищити український народ, а не скільки захопити собі нових земель. Це і трохи інші імперські замашки. Ну, типу, трошечки інша історія. Це не те, що їм не вистачає землі. Це, типу, тому що вони не вміють інакше існувати. Але на нього тиснути будуть у більш глобальних форматах. Тому тут отака історія. Але Шольц це привіз не з власної подачі. От у чому прикол.
Ну і до Путіна їздити і питати, чи він готовий поступитися чи ні, буде явно не Шольц.
Ну да.
<laughs> Потому что это же лепший товарищ, условным образом.
Да, там же ж не Шольц буде до Путіна. Ну, Путіном це вирішує.
Куди ж там той Шольц буде, да. Поэтому, конечно, він приїхав до нас, а не до нього, естественно.
Із просто новин таких загальних на грудень. Багато роботи, ресурсу, карти світу і ще чиїсь візити. Ну, прям, ну, така активно соціально-політичні карти. Це просто от по новинам взагалі. Тобто у нас грудень насичений на оці всі розмови, перемовини, хтось кудись приїхав, торгування, передача ресурсів, задобрювання, давайте то, давайте сьо. Коротше, це із от важливих новин у нас отаке політично-двіжове.
Так, по загрозам, значить, загострення деяких більш стабільних, можливо, так правильно буде сказати, ділянок фронту. Це по-перше. По-друге, на деяких місцях, можливо, доведеться трохи відійти, чесно говоря. Вот, і що там мене смущає? Мене смущає семерка і, боже, що это, восьмерка, шестерка кубков.
Кубки в мене теж, да.
Такое ощущение дивное, что где-то либо какой-то хитростью пойдут, либо откуда-то прям неожиданно, я не понимаю.
Мені більше до води опять.
Може, кстати.
По-перше, мені не подобається десятка мечів з загроз. Ну, це в цілому і про обстріли, і про якісь такі тиски, мабуть, на нас, або ракетні, або, ну, коротше, десятка мечів, вона агресивна.
Шерсть.
Ми ж розуміємо, не може бути добре все у людини, в якій торчить 10 мечів.
Это иглоукалывание.
Ага, звісно, з кінцями.
Это здоровье. <laughs>
Щоб ми вже зовсім були здорові. І в мене вода. Можливо, замишляють якісь штуки, да, теракти знову, або говорять про них.
Теракт.
Можливо, тут просто масові ресурси, де можуть бути влучання в якусь інфраструктуру, ну, пов'язану з водою, і ще плюс. Скоріше за все, ну, таке, кошмарити нас будуть точно. Загострення лінії фронту, Женя сказав, да. Загострення ділянок, де було плюс-мінус спокійно або стабільно, да, таке випадає. Якісь хитрі маневри, кстати, теж да.
Угу.
Давайте так, чим більше розмов іде, я так розумію, чим більше розмов іде до того, що можна потенційно про щось говорити, тим більше вони будуть нас з вами лупити та кошмарити, щоб ми були вже, я так розумію, згодні на все. Ну, грубо кажучи, це випадає реально як шантаж. Тиск, змушення, шантаж, ну, коротше, оця вся історія. Що?
Гарні новини, якісь дуже цікаві. З нашого боку цікаві, бо з нашого боку для них п'ятірка мечів. Можливо, нанесемо десь удар під дих, де ніхто не очікував. Або військову, та, або військовий удар, або ну, коротше, або удар ракетний.
У мене це теж випало.
Ну, якась цікава така історія у нас. Це перший момент. Другий момент. Скоріше за все, друзі, ми все-таки щось по дияволу, ну, можемо собі виторгувати, давайте так, грубо кажучи, походу, ну, можемо ми якось вплинути на ймовірні там контракти, домовленості і так далі. І от весь місяць ми будемо на це пахати. І нам вдасться прийти до диявола. Тут він у гарному сенсі випадає. Тобто, можливо, дійсно ми побачимо якісь, я не знаю, ворушення, рухи, тиски на Ерефію, які стануть сигналом, що, я ж кажу, не тільки Україну намагається, ну, да, там оце колихати. Ну, коротше, якась така.
У мене причому вот это, що ти говориш, вот тут випадає.
Мгм.
Тобто ми будемо вибивати буквальним образом у кота імператора собі плюшки.
Да, ну який імператор? Нас Трампа будемо вибивати. Ну.
Ну да. Вот, прям будемо вибивати якісь плюшки.
Да, друзі, будь ласка, місяць 100% активний, знову десятка мечів.
Угу. Ще
Знову, да, знову десятка мечів. Друзі, явно нас будуть тероризувати. Я вас прошу, будьте обережні. Західна частина нашої файної держави. Ви все ще як були під прицілом, так і залишаєтеся. Про активність я говорю останні 2 тижні. Останні 2 тижні, на жаль, по вам луплять всюди, куди попало, і куди ніколи не лупили або лупили мінімум. І ця тенденція продовжується. Тому у вас є запас часу для того, щоб спуститися у сховище. Будь ласка, не ігноруйте, йдіть у сховище, йдіть між двох стін, хоч куди-небудь. У вас є на то запас часу. От. Але ресурси є, знову таки, з гарних новин, давайте, щоб не зовсім унило. Є ресурси, не зовсім з голою сракою.